Вітаю всіх! Пропоную вам підказки від ангелів на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, по п'ятницях ми беремо підказки і ще враховуючи, що сьогодні керує кармічний аркан колесо долі і в конфлікті з енергіями місяці, то тим паче я вважаю, що будуть корисними підказочки від ангелів. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Трійка кубків говорить вам про те, що якщо ви вважаєте, що ви вже заслужили або перепочинок, або зустріч із друзями, з подругами, святкування якесь у вас там, ви будете від того задоволені. Тому можете, ну, знаєте, відсвяткувати так, як вам того захочеться. Також, можливо, на цей день для вас якісь сімейні свята заплановані, також вони для вас будуть вдалими. І ще загалом у вас п'ятниця буде такий приємний, гармонійний день, де будете проводити, ну, або зустрічати десь когось на гостину, як я вже сказала, або самі десь будете у гостях, то ви будете від того задоволені. В будь-якому випадку це день приємних подій, новин приємних, можливо, хтось отримує приємну звісточку, а також хтось, можливо, отримує допомогу, підтримку від близької людини. Тому налаштовуйтесь на те, що у вас день пройде гармонійно. Так, це був перший варіант. Другий варіант. Люцифер говорить про те, що у вас цей день буде такий дуже потужний. Вам потрібно зрозуміти, що, можливо, ви десь будете або вирішувати якісь глобальні питання. Для когось це, можливо, буде започаткований бізнес, для когось, можливо, будуть вдалими переговори на цей день, заключення контрактів. Можливо, навіть хто займається тіньовою діяльністю, у вас також там будуть якісь такі благосприятливі для вас події. Але варто розуміти, що вам потрібно володіти всією інформацією перед тим, як діяти. Тому що не виключено, що в цей день або ви будете кимсь маніпулювати, щоб досягти своєї мети, або вами хтось буде маніпулювати, щоб е, використати вас у своєї е, меті. Також для когось, можливо, це буде отримання грошей, і сума буде доволі таки приємна для вас, скажімо так, ви будете задоволені. Але іще вам варто пам'ятати, що ви, можливо, будете залежати від обставин. Тому на перший план поставте свої обов'язки, виконання своєї роботи. Звертайте уваги, що можуть бути ситуації, які будуть поза вашим контролем. І велика вирогідність того, що ви можете зіткнутися з обманами. Також є ще такий ризик для вас у цей день, що ви можете сприйняти бажане за дійсне. Тобто, якщо вам хтось щось обіцяє, і ви тому вірите, то ну, не варто того робити. Ви можете, вас можуть обманути. Ну, тому і в цей день, перед тим, як діяти, все, як потрібно вам, прорахуйте, обміркуйте, аж, але ж потім приймайте свої рішення. І намагайтеся в цей день більше спостерігати, хто і як себе поводить. Для вас дещо проясниться, ви в цей день зможете щось для себе зрозуміти. Це був другий варіант. І третій варіант. Вежа перевернута говорить про те, що у вас на цей день якісь такі можуть бути неприємні події, де у вас будуть або зриватися домовленості на роботі, можливо, ну, якийсь буде кризис, або, можливо, хаос. Можливо, навіть ви зіткнетеся із певними обмеженнями. Якісь плани можуть у вас зруйнуватися в цей день, або загалом щось таке, що ви самі себе, можливо, будете руйнувати. Не, ну, хто планував поїздки, навряд чи вийде, хто планував якісь ремонти розпочати або вдало скупитися для того, то також це буде для вас не наразі. Не варто е, такі робити кроки в цей день, а краще е, вам зрозуміти, що в цей день ви зіткнетеся з наслідками ваших минулих помилок або неправильних рішень. І ситуація може бути така, що ви просто в цей день не зможете багато чого вирішити. Можливо, вас буде долати страх або переживання, і це вам буде заважати діяти. Тому на цей день вам порада така. Вам потрібно зупинитися і проаналізувати, де ви припустилися помилки. Можливо, вам потрібна консультація більш компетентної особи, можете звертатися. І це для вас день не для активних дій, а швидше займатися активністю внутрішнього плану для того, щоб відновити свої сили, навести порядок у справах і, звичайно ж, зверніть увагу на стан свого здоров'я, тому що, можливо, в когось можуть бути якісь запалювальні процеси, підвищена температура, цього не варто ігнорувати. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші ангели завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.